Добрий день, любі малята, хлопчики і дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Наберем в долоні сміху і розсиплемо на втіху. Потримо ми оченята, щоб могли спостерігати. Потримо ми швидко вуха, щоб могли ми все почути. Підемо разом гуляти, щоб цікаве пізнавати. Діти, а ви знали, що наші пальчики потрібно тренувати? Так. Чим більше ви будете виконувати пальчикову гімнастику, грати у пальчикові ігри, масажувати їх, писати, малювати, сортувати дрібні предмети, працювати пальчиками, тим краще вони у вас будуть розвинені. Ви будете уважніше, спритніше, у вас буде розвиватися пам'ять, мислення, мовлення, ще й настрій буде піднесений. Тому я пропоную вам пограти у пальчикову гру «Веселі ручки». Молодець! Швидше!
Молодець! Швидше! Швидше! Молодець!